KPI керуючого готелем. KPI – це ключові показники ефективності. З англійської Key Performance Indicators. Це фінансова та нефінансова система оцінки, яка допомагає організації визначити досягнення стратегічних цілей. Використання ключових показників ефективності дає підприємству можливість оцінити свій поточний стан і допомогти в оцінці успішності реалізації обраної стратегії. Інвестор, команда, гість. Як ви вважаєте, хто з цих трьох головний для керуючого готелем? Від відповіді на це запитання залежить, які пріоритети для себе ставить керуючий, а від них, які він формує для себе KPI. Отож, для ефективної роботи готелю як екосистеми, для досягнення необхідних фінансових показників, основні KPI керуючого – це бюджетні KPI та функціональні. Ми з вами роздивимось на цьому занятті, що в себе включають бюджетні KPI і що в себе включають функціональні. Коли я задавала питання, хто головний серед трьох – інвестор, гість чи команда, насправді це рівнозначні складові, на які керуючий повинен орієнтуватися і спрямовувати акценти своєї діяльності. І саме в цих трьох напрямках він повинен вибудовувати свої KPI. Отож, повертаємось: бюджетні та функціональні. До бюджетних KPI ми відносимо слідуючі. Перший KPI – це Net Profit Margin. Це якраз той показник, що відображає інтерес інвестора в роботі керуючого готелем. Net Profit Margin – це рентабельність реалізації. Це коефіцієнт рентабельності, що показує частку прибутку в кожній заробленій гривні, ну або доларі. Цей показник є індикатором цінової політики готелю та вміння контролювати видатки. Рентабельність продаж можна вирахувати наступним чином. Операційний прибуток ділимо на об'єм продаж. В ідеалі цей показник має бути 30%. Наступна точка контролю досягнення KPI – це Room Revenue або виручка готелю, яка розраховується, коли від доходу віднімаються податки. Наступний показник – це GOP – Gross Operation Profit – валовий операційний прибуток. Він дорівнює загальній виручці, зменшеній на прямі операційні видатки департаментів та на нерозподілені видатки. Що таке нерозподілені видатки? Це адміністративні та загальні видатки, видатки на маркетинг, видатки на ремонт та технічне обслуговування. Слідуючі точки контролю для досягнення бюджетних KPI – це завантаження номерного фонду, середній тариф номеру і середній дохід на номер. Також важливо спостерігати за такими індексами, як RGI – Revenue Generation Index – це дохідність номерів готелю у порівнянні з конкурентами. MPI – Market Penetration Index – це індекс проникнення на ринок, тобто порівняння, скільки ми продали номерів порівняно з конкурентами. Також важливо відслідковувати свою частку ринку. Отож, ми з вами зазначили основні бюджетні KPI, які допомагають керівнику готеля координувати свою діяльність та ефективно керувати готелем. Наступні KPI – це функціональні. Вони відображають роботу комплексу, не тільки у фінансових показниках. Одним з функціональних KPI може бути оцінка готелю на ресурсі Booking.com, тобто Competition Quality Index. Це індекс конкурентної якості. Як він вираховується? Ви дивитесь свій показник оцінки готелю на ресурсі Booking. Ви знаєте, там є завжди оцінки 5, 7. І ділите його на середній показник конкурентів. Тобто на Booking.com ви знаєте, хто є ваші конкуренти. Вибрали цих 3, 4, 5 готелів, вирахували їх середній показник по оцінці і розділили свою на їхню. Так от, індекс ваш буде добре, якщо він буде більше, ніж 100%. Ми з вами вже говорили про те, що відгуки генерують дохід. І проведені дослідження довели, що 1% підвищення індексу конкурентної якості, про який ми тільки що з вами поговорили, може збільшити попит на ресурсі саме на ваш готель на 13,5%.
Також він може стати аргументом для підвищення ціни на 8% без втрати долі ринку. 1% підвищення індексу конкурентної якості може додати майже 1% росту доходу на номер. Ще один KPI з функціональних – це KPI по роботі з командою. Я хочу сьогодні зазначити два показники. Перший – це Staff Engagement Index, індекс залученості персоналу. Чому ми говоримо про залученість персоналу? Тому що людина, коли відчуває, що вона залучена до спільної справи, що до неї прислухаються, що її вклад важливий, вона набагато краще робить свою роботу. А це саме те, що нам потрібно в роботі нашої команди з гостем готелю. Другий показник – це Employee Satisfaction Index, індекс задоволеності персоналу. Дослідження показали такі результати, що високий рівень залученості і задоволеності персоналу дає ріст продуктивності роботи на 31%. Він підвищує креативність команди в 3 рази. І як результат, дохідність готелю може зрости на 12%. Культура залучення працівників дає на 21% менше звільнень. І цікаво, що внаслідок досліджень ми маємо такий результат, що 65% всіх втрачених гостей, тобто гостей, які більше не повернулись до вашого готелю, або зателефонували, але не забронювали номер, це наслідок роботи незалученого, немотивованого співробітника. Як можна вимірювати ці індекси? Це можна зробити через анонімне анкетування в вашому готелі. Отож, ще одна аксіома готельного бізнесу. Щасливий працівник дорівнює щасливий гість.